Металевий ангар великих розмірів. Хто шукав собі виробничий ангар величезного розміру на загальну площину чотири-чотири з половиною тисячі метрів квадратних, вам повезло. Адже у нас в наявності є беушний металевий ангар, надійний, якісний, за ціною вдвічі дешевший, ніж новий. Оце позаду мене стоїть металева ферма. Верніше, одна частина металевої ферми. З двох елементів скручується між собою, складається така металева ферма, і одне пространство виходить двадцять метрів. Друге пространство аналогічно так же само виходить двадцять метрів. І посередині є ще такий коридорчик на чотири метри. Ангар виходить шириною сорок чотири метри, довжиною сто два метри і робоча висота буде шість п'ятдесят, загальна висота буде приблизно десять метрів, тому що він по центру вищий на три метри, тобто двохскатний. Кого цікавить ангар, вартість такого ангара всього тридцять шість гривень готового металевого виробу за один кілограм. Набирайте за телефоном в шапці профіля, будуємо разом.